Доброго дня, мої любі веселунчики! А який у вас сьогодні настрій? Нас із вами запросили сьогодні в гості. А хто, здогадайтеся? Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Це прекрасна й чарівна вже прийшла до нас. Так, це весна. Прийшла весна, пробудила землю, подарувала нам сонячне тепло. А ще, малята, весна покликала з вирію додому перелітних птахів. Ви знаєте, де ці пташки перебували взимку? Так, на півдні, у теплих краях. А куди вони повертаються зараз? Назад, додому, на свою батьківщину. Давайте уважно розглянемо зображення та назвемо тих птахів, які нам з вами вже добре відомі. Зозуля, лелека, ластівка, соловей, шпак. Дітки, а що ж роблять пташки навесні? Чим вони заклопотані? Пташки навесні мають чимало клопоту, будують та лагодять старі гнізда, несуть яєчка, готуються до висиджування пташенят. І все-таки за всіма цими турботами птахи не забувають звеселяти нас. Чим же вони нас звеселяють, малята? Так, своїм співом. Чи доводилося вам слухати спів пташок цієї весни? Розкажіть, як співають птахи? Гарно, приємно, чудово. Саме так, малята. А ще пташки приносять велику користь для нас. Вони нищать шкідливих комах, захищаючи тим самим дерева, кущі. Особливо добре, якщо пташки оселилися в садку. Як ви гадаєте, чому?
Як же, на вашу думку, ми повинні ставитись до перелітних птахів? Чи можемо ми вважати їх своїми друзями? А чим же ми можемо допомогти пташкам, які оселяються поблизу людини? Не турбувати їх, не лякати, ставитись до пташок дбайливо. А є такі перелітні птахи, яких людина приваблює до себе в садочок, розвішуючи для них спеціальні будиночки на деревах. Як називаються ці пташки та будиночки для них? Так, це пташки шпаки, а будиночки шпаківні. Як ви гадаєте, чи можна нам поблизу шпаківні галасувати та поводитись дуже голосно? А вже ж, не можна. Так ми злякаємо шпаків, потурбуємо їх, і вони можуть полетіти геть, обрати собі більш тихе місце для житла. А вам, дітки, хотілося б цього? Шпаки не тільки бережуть наш сад від шкідників, а ще й розважають нас своїми співами. Ви тільки послухайте, як же гарно вони співають. Малята, до кого ж ми з вами сьогодні ходили в гості? Так, до пташок. А яку ж користь птахи приносять природі? Чи маємо ми з вами берегти пташок? Чому? Дякую вам, мої любі друзі. До нових зустрічей!